Ми відправляємо на лікування в Германію 20 наших поранених військовослужбовців. Була пророблена дуже велика робота з цього приводу. І ще раз хочу наголосити принцип відбору, який багатьох цікавить. Значить, силами медичної служби фахівців госпіталя було відобрано 22 важких пацієнта для лікування в Германії. Однак з приїздом німецьких фахівців, військових лікарів, вони продивилися весь список, з цього списка відібрали тільки 5 і всіх остальних відібрали самі. Тобто вони ознайомились з кожним пацієнтом, який знаходиться в цьому госпіталі. Для відбору ми ще перевезли порядка 15 пацієнтів з інших госпіталів, з Харківського, з Дніпропетровського, для того, щоб охватити всі регіони. І в результаті було відібрано 11 лежачих, 9 більш легких сидячих пацієнтів, тобто всього 20 чоловік, які сьогодні бортом Бундесвера полетять в Германію на лікування. Лікуватися вони будуть в німецьких шпиталях. В принципі, німці відмовились брати неперспективних поранених, тобто вони відмовились від поранених спінальних, від поранених, які потребують реабілітації, і від поранених, які потребують протезування. Тобто вони взяли в основному гострих поранених, яких вони можуть дійсно самим найшвидшим способом повернути до строю.
Курити? Дай йому покурити того.
Віталій, в нижньому карманчику буде тому самому маленькому зажигалка.
То акцент був зроблено на тих поранених, які отримали гострі, в найближчий час, які отримали поранення. І це якраз 90% цих поранених – це поранені, які отримали поранення 3-4 дні тому. І їх зацікавило саме ці поранені, тому що були певні критерії відбору з їхнього боку. І єдиною, що було покладено в основу, це те, що вони сподіваються, що ці поранені внаслідок цього проведеного лікування вони максимально швидко повернуться сюди назад до нас на батьківщину.